Майже шістдесят квадратних метрів свободи. І одразу потрапляємо з вами до душової. Вона буде в сучасному стилі і також присутня тепла підлога, щоб кожен крок був приємним. І навпроти в нас розташований другий санвузол, бо комфорт має бути без компромісів. А тепер пройдемо до кухні. Вона призначена не для готування борщу, а для ранкової кави, тиші і думки, боже, як мені кайфово, або провести вечір з келихом смачного та соковитого вина. Також в квартирі є гардеробна, де можна обирати не що хочеться, а що зручно. І ось така спальня з комфортним робочим місцем. І наостанок покажу вам другу кімнату, і це буде серце даної квартири. Простора спальня з таким класним прихованим освітленням по периметру. І ось таке чудове та розкішне ліжко, де можна провести не одну бурхливу ніч. А тепер потрапляємо з вами до балкону. Він буде світлий, з панорамними вікнами, з якого можна спостерігати за неймовірними заходами сонця. Ця квартира не для хорошої дівчинки, а для жінки, яка більше не грає роль і стала собою. Сподобалася квартира? Телефонуй мені за номером, який буде вказаний в описі. Також переходь в телеграм, де ти зможеш ознайомитися з ціною. І не забувай залишати враження в коментарях.